Uspacy допомагає не лише зберігати історію спілкування з клієнтами, а й автоматизує обробку дзвінків. Тепер система за допомогою штучного інтелекту може автоматично транскрибувати дзвінки, тобто перетворювати голос у текст. Тож подивимося, як це працює. Дзвінок із клієнтом зберігається в картці CRM. І тепер замість того, щоб слухати розмову, скористайтеся кнопкою, яка автоматично запускає транскрибацію. Крім того, завжди можна перегенерувати отриманий результат, тобто знову буде відбуватися розпізнавання усної мови та перетворення її у текст. Зверніть увагу, мова транскрибації відповідає мові діалогу. Українська розмова – український текст, англійська – англійський. Також ви можете скористатися опцією «Резюме дзвінка». На основі тексту штучний інтелект формує підсумок розмови, ключові тези, домовленості, наступні кроки. Тут теж є кнопка для перегенерування результату. Так ви зможете вибрати найбільш точний і зрозумілий варіант підсумку діалогу. Отже, транскрибація та резюме дзвінків дозволяють швидко знаходити потрібну інформацію, зменшити кількість ручних нотаток і зберігати всі дані безпосередньо в картці CRM.